Є мене по лиці. Я хуїлом пристав. То як то здіваство вже то? Та знаєш, що б'ють мене.
І мав повагу до вас. Вчора навіть слово не міг сказати.
Хочу авейти робити.
Але там робити?
Чого? Там класно.
Там не стоїть.
Що?
Не стоїть.
Хороша зарплата.
Угу.
Відпускні.
Половина собі в кармані стоїть.
Оздоровче.
Я їх не знаю.
А?
Я їх не знаю спеціально.
Оплачують все.
Так, платять, так. Копійки. Половина собі в кармані, половина собі в кармані ставить.
Раз у рік на санаторій їздиш, оплачують.
Да. Так, і вони так дають. Що подяв.
Що ти прийшла робити? Телефон купляєш? А ну покажи, гроші даєш?
Угу.
А откуда ти гроші?
Ти дивись.
Я?
Да.
Ти собі купляєш телефон.
Угу. Де в телефон? Стягай.
Ну тепер ти крута.
Та де свій номер? Будеш. А карточка?
І карточку тобі треба? Зараз купимо. Ну, і ще й здачу маєш. То мені.
То тобі.
Теорема Піфагора хто создав?
Гаренда.
Самий великий океан на землі.
Тіса.
Правильно, правильно. В якому місті народився Тарас Шевченко?
Толодішенько.
Правильно.
Їдемо в Париж.
А, ладно.
Чесно.
Ладно. Чесно.
І це не жарт. Квитки на літак я вже взяв.
Да.
Будеш боятися летіти? <laughs> Трошки, да?
Трошки.
Це буде дуже круто, обов'язково підписуйтесь саме на цю сторінку. Це наша резервна сторінка. І тут буде наша подорож в Париж. Ми будемо летіти на літаку, будемо замовляти на англійській мові каву. Да?
Да.
Світлана англійську мову знає, казала. Ой, це буде весело. І ми піднімемось на Ейфелеву вежу. Да?
Да.
А вона боїться летіти, боїться висоти. Так що якось буде, да?
Да.
Ну все, полетіли, йди збирай чемодан. Іди туди, іди туди стань. Ти що, дурна чи що? Іди сюди. Іди туди стань, блядь. Стань, блядь, ти хочеш не поїхати в Париж?
Все, забери, де моя сумка? Моя, моя.
Твоя сумка де?
Де я?
Во! Відкрий, покажи їй, відкрий, відкрий їй. Відкрий. І покажи все, що це.
No, no, блядь, ёб твою мать.
Окей. Тихо, тихо, Світлана.
Сука. Світлана, йди туди. Окей, викидай. Окей. Світлана, блядь, поводь себе нормально, будь ласка. Ти чуєш мене?
Та наче сказав.
Окей.
Ей,
На.
Озлести.
Коротше, це просто піздець.
Та то іздівався.
Так це нормально, це так перевіряють.
А других що не перевіряють?
Зубна щітка.
То вже більше.
Так, коротше, слава Богу, ми пройшли границю. Все нормально. Їдемо, їдемо.
І рано кофе не дали. Спеціально так і зі мною не зробили, як собаку. Та добре, Артур, чекайте, мене не пропутай. Я знаю, що не б'ють мене.
Та не б'ють, вона піде до сестри, прийде туди, вона наб'ють. І що ти, куди ти пішла, блядь? Та то не так просто.
Будь ласка, це правда, що тебе мама і тато б'ють?
Ні, още мене не б'ють. Хай він не пиздить, вафлі зібучий.
То що Ваня набрехав на тебе?
Угу. Я з ним не хочу говорити то ще. Я як ребенок. Все вцепнулося, правду зробила.
Ну що, я вже приїхав за Світланою. Світлана вже готова, манікюр вже має. Покажи, сумку зібрала?
Да, вже все собрав.
А ну покажи. Можеш зайти до тебе додому?
Та йди вже.
Дякую. <laughs> Тут Світлани така модна кухня. <laughs> Ну давай, показуй.
Я навіть на урді мавка джава.
Оцю сумку зібрала?
Дягай, пис.
Ну показуй, що там. Взуваєш ці, да?
А, Гавки дзвоні не велику.
Ну все тоді, Світлана, я тоді йду додому теж брати сумку і через 2 години я буду.
Ну, а що я одягати буду так?
Я тобі йду той костюм дам модний, пошли.
G500, да, Samsung.
Ні, не це.
А який?
Та не це, мені не нравиться оце.
А який?
Мандуки куди, кайдуйка миренця.
Той, що біля нього.
А, во, а, када, а. А, во, це.
Цей тобі нравиться?
Га,
А може, цей во?
да, оце.
Що є, Светка? Привет, бонжур, красавиця. Що є, бляха? Дати ти пару гривень.
Привіт. Даємо тобі гривні. Почекай. Скільки треба?
Кількома.
Скільки?
Чуєш, Светко, я ти кожен раз даю.
Що так багато? Ти що?
Чекай, євро.
А що хочеш купити?
Каву.
Каву? Але любиш каву?
Але нема, маш?
Я тобі дам скриню знаєш, ні? Хто друг?
Ти.
А як Париж був?
Бомба.
Бомба? Сподобалось тобі?
Слухай, сережки з гербом України маєш дуже класно. Коли ся почнеш фарбити?
Ну, не хочеться фарбувати.
А чого це не хочеш? Ми тебе ще замуж маємо видати.
А що маєш євро, копійки?
Та які, мама, євро копійки?
Хочеш євро копійки?
Копійки?
Я тобі дам.
На, позирай, 20 центів, 50 центів, 10 центів, 20. Уже маєш євро, йоп твою мать.
Гей, чуєш? Та ти не офігіла, та ти зараз другий раз в Париж поїдеш.
Ну що, Светко?
Спасибо,
Ти се справуєш? Мала, але Лідл, бляха, можеш іти робити.
Я не...
Каблуки коли одінеш?
Бананка Лідл.
Мені ці копійки я поміняю.
Поміняєш?
Та то багато маєш.
Але ти знаєш, що маєш тут десь 50 гривень.
Я 50.
Більше, напевно.
Даже більше, тут маєш позирай, євро, євро 50 маєш. Все.
Що купиш?
Що? Будеш... Ай, не цілуй, цілуй.
А що купиш?
Ти мені будеш руку.
Чуєш, а що собі купиш? А що собі купиш?
А ну дай.